Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати швидкий закусковий пиріг з тіста філо та абрикосами. А допоки розповідатиму вам про рецепт, не забудьте підписатися на канал та покласти вподобайку. Для цього, перш за все, мені необхідно одне пакування тіста філо. Приблизно в ньому є 7 листків. Перш за все на дно форми виливаю оливкову олію та за допомогою пензлика силіконового розмащую по всьому дну, також не забуваю пройтися пензликом по бортикам, для того, щоб під час випікання пиріг не прилип та легко було дістати з форми. Згортаємо тісто філо тоді, коли все підготовлене і ви готові з ним працювати, тому що воно швидко сохне і не буде змоги гарно сформувати нам ось таку гармошку. Кожен прошарок беремо в гармошку, формуємо та викладаємо у форму. Якщо ви не можете швидко працювати, тоді беремо один шматок, решту накриваємо вологим рушником, щоб не сохло і далі не розкришилося наше тісто. І так складаємо в гармошку кожен прошарок і впритул викладаємо один до одного, допоки все тісто не закінчиться. Мені на мою форму вистачило однієї упаковки. Кінчики кінечного листа загорнула в протилежний бік та заповнила пустоту, яка залишилась у формі. Після поливаю зверху оливковою олією та за допомогою силіконового пензлика зверху ретельно змащую для того, щоб олія потрапила між прошарки і під час випікання тісто було хрумким. І випікаю тісто приблизно хвилин 15 при температурі 180 градусів. Тим часом підготую начинку та заливку. Для цього я до початку беру 5-6 невеличких абрикосів, які попередньо помила, витягую кісточку та нарізаю на слайси. Приблизно один абрикос розрізаю на 6 частин. Проте можете зробити як вам завгодно. Абрикоси можна замінити і на інший фрукт, який вам подобається. Далі в окремій ємності збиваю 3 яйця, додаючи сюди трішечки солі, також перцю і 100 грам вершків. Я використовую вершки жирністю 30%. Все це можна зробити за допомогою вінчика, не потрібно якихось міксерів, комбайнів чи чогось іншого. Просто вінчиком все змішуємо для того, щоб розбити структуру яєць та об'єднати всі інгредієнти. Абрикоси сміливо можна замінити на персики, нектарини чи грушу, чи навіть будь-яку іншу ягоду. Коли тісто підпеклося, до речі, таким воно повинно бути золотавим, між прошарками викладаємо досить щільно, густо абрикоси начинкою вниз. Зверху викладаю сир з пліснявою. Можна використати дорблю чи брі, я використовую горгонзолу, тільки не пікантну, а дольче. Невеличкими шматочками розподіляю сир з пліснявою по всій поверхні. І далі тоненькою цівкою вливаю яєчну суміш по всій площині нашого усього пирога. Робимо все помаленьку та тоненькою цівкою для того, щоб яєчна суміш добре потрапила між всі прошарки. Взяла декілька гілочок свіжого тим'яну чи чебрецю, хто як називає, та листочками посипала зверху, додала прянощі. Знову відправляю в розігріту піч до 180 градусів випікатися приблизно на хвилин 10-15.
Ось така краса виходить після випікання. І з самого верху, вже в самому кінці після випікання, прикрашаю топінгом. У мене це буде горіх, горіх фісташка. Також можна взяти будь-який інший горіх, який вам подобається. Це виходить дуже смачно, дуже хрумко та дуже апетитно. Ідеальна закуска, такий пиріг до вина. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!